Все-таки приймати участь у бойових діях там на сході України. Ну, все-таки нема в мене 100% впевненості, що наші вінничани настільки патріотичні, що ніхто туди не поїхав і десь там чи за гроші, чи по якихось інших мотивах все-таки там певним чином приймав участь, можуть приїхати сюди і саме страшне, що привезти з собою якісь подарунки нам. Певна частина людей, звичайно, також в силу своїх певних якихось переконань теж можуть становити якусь для нас цікавість і інтерес. Тому нас цікавлять і навіть саме просте, я, наприклад, в суботу був біля наших фонтанів, ну, от безпечність наших людей просто вражає. І нікуди з цього не дінеться. Да, місто Вінниця рахується на сьогоднішній день дуже спокійне, приїжджають туди люди відпочити. Загальна така атмосфера радості, загальна атмосфера такого піднесення, атмосфера свята, відпочинку, вона все-таки притупляє цю пильність, яка повинна на сьогоднішній день бути і на ЖД вокзалах, і в електричках, і в поїздах, і в місцях скупчення громадян, і різного роду розважальних атракціонів, ну, де завгодно, де воно має представляти певну безпеку для людей, звичайно, треба проявляти пильність.